Люстрація – це очищення через жертву. Справді, без радикальних змін ми не зможемо будувати нове суспільство. Наша головна, не, ну, головна задача суспільства на даний момент – очистити владу повністю, переформатування. Тобто я глибоко переконаний, що всі крісла мають залишити люди, які мають, скажімо так, досвід управлінський. Люди, які просто погрязли в тих корупційних схемах. Люди, які працювали на злочинний режим Януковича. Люди, які займали керівні посади при цьому режимі, вони мають піти. Просто самі встати і піти. Якщо вони не хочуть це робити, значить, їх повинне змусити суспільство. Просто люди повинні встати і сказати, показати їм на двері. Нехай шукають собі роботу. Я в жодному разі не хочу переходити на особистості. Я не хочу, щоб ці люди були ізгоями суспільства. Якщо вони спеціалісти, вони знайдуть собі роботу, але вони не повинні займати керівні посади, принаймні 5 років. На керівні посади повинні прийти нові люди. Нові.
Всі так бояться, думають, що люстрація – це якийсь, ну, кримінал. Це просто людина відсторонення від влади, щоб вона вже не керувала тою владою. І мені здається, що всі такі, які були залежні, які дозволили себе зігнути, вони повинні трошки відійти в сторону, і нові люди, нові обличчя хочуть бачитись. Люди, які при всіх обставинах, і, звичайно, то є люди мужні, повинні бути до цього все-таки до влади допущені. А я навіть багато таких, які при владі були, і особливо пости займали, все. Вони з тим згоджувалися, хай вони зараз голову попелом посипають, але вони з тим згоджувалися, вони до цього привели. Ми всі винуваті, в принципі, що дозволили таке чинити з собою. Але мені здається, що вони повинні відійти. Це ж ніякий кримінал, не садять людей в тюрму. Це просто вони мають свої професії і займають свої професії. Хай трохи відійдуть, хай дадуть молодим в дорогу, тому що вони дійсно ті, які хочуть щось зробити в житті.